Для того, щоб визначити розмір свічки або розмір проміжку кількості тіків, ми беремо інструмент рулетка, Ruler, і виміряємо. В даному випадку можна поміряти кількість тіків між цими лініями. Так. Перший клік. Ми ставимо першу точку, ми поки не затримуємо мишку, нічого, ми просто можемо водити, визначати, куди нам треба. Навіть якщо ми поставимо ось тут нашу другу точку, воно дасть показник ось цей висоти. Не довжину самої лінії, а висоти, наприклад, я поставлю в будь-якому місці, тут має бути приблизно 222 тіка. 220 буде, мабуть. І третій клік ми виводимо в зручне для нас місце віконечко з інформацією. Тепер натискаємо будь-де на лінії, щоб підсвітились ці три кружочка. Правою кнопкою Properties. І тут змінюємо Currency на Ticks. Окей. Все, 220. І просто для експерименту я покажу знову те ж саме. Знизу перший клік, другий клік, третій вивожу будь-куди. Тут буде трошки інше, тому що, звісно, я тут не прямо ідеально можу поставити. Теж ми, якщо клікнемо просто тут, воно не спрацює. Треба на лінії, на одній з ліній. Правою кнопкою Properties, Currency, Ticks. Окей. 221. Все. Тобто воно міряє незалежно від кута нахилу, міряє просто висоту.